Дорогі у Христі, брати і сестри, перш за все я хотів би вас привітати із першою неділею Великого посту, яка називається в церковному календарі неділею Торжества Православ'я. Привітати вас, всіх православних, із цим святом. І також привітати вас із першим днем весни, тому що піст і той подвиг, який ми несемо, він припадає на весну. І хоча піст почався на цілий тиждень раніше, я думаю, що вже з середини лютого ми, а може й навіть ще й раніше, ми відчуваємо цю весну, яка до нас прийшла дуже рано. Дай Бог, щоб ця весна духовна запалала в наших серцях, принесла нам спокій і мир, і в такому благоденстві ми дочекалися світлого Христового Воскресіння. Я хотів би сьогодні звернути вашу увагу на цей день, на цю назву Торжество Православ'я. Тому що, якщо ми подивимося навколо, особливо на ту сьогоднішню ситуацію, яка склалася в нашій державі і в усьому світі, то поставимо перед собою запитання: а в чому це торжество православ'я полягає? Що це за віра така, яку ми сповідуємо, до якої належимо, в якій народили нас батьки і в якій охрестили? З одного боку ми маємо дуже дивний, навіть не випадок, а ситуацію і дуже прикру, коли проти нас Повстав народ, який називає себе православним. І задаємося ми запитанням, невже це віра так виховала цей народ, який повстав проти нас, якщо не всі зброєю, то всі підтримують цю агресію, яка відбувається проти українського православного народу. А з другого боку, якщо ми взагалі дуже тверезо оцінимо ситуацію, то скажемо, що ніякого православ'я, навіть християнства, немає в душах тих людей, які беруть зброю в свої руки. Як я вже казав з амвону цього нещодавно, навіть в ім'я Бога, стоячи біля гармати, закликають ці снаряди на голови мирного населення, на українців. Що є така віра? І як по-справжньому вірити і бути православним християнином? Для того, щоб нас не ототожнювали з тим православ'ям, яке воює. Бо дуже часто можна зустріти такі вислови. Це тому, що вони православні, ось вони такі. А насправді ніхто істинного православ'я не знає. Або якщо і знають, то дуже невелика кількість християн. І взагалі, що таке є істина, дуже важко зрозуміти нам, нашим звичайним буденним розумом. Якщо ми ще й живемо в плюралістичному світі, Бо народилися ми в двадцятому столітті, ну, принаймні, починаючи із середини, може хтось і старший, і живемо в двадцять першому столітті, де різних церков і різних християнських деномінацій стільки, що інколи навіть людина, яка належить до правдивої віри, або, як ще кажуть наші релігієзнавці, до класичної віри, до давньої церкви, не може в тому всьому розібратися. Так ось каже святитель Григорій Палама, ми віруємо в Бога і віримо Богові. Задумайтесь над цими словами. Віруємо в Бога і віримо Богові, тому що це є не тотожні вислови, а різні за своїм значенням. Ось давні старозавітні люди вірили Богові, не тільки мали тверду віру в Бога, але й вірили Йому. Не всі, правда, вірили, але вибрані царі, патріархи й пророки вірили. І прикладом для нас цієї віри глибокої є Авраам, якому Господь сказав, що з його сімени, сімени його нащадків проросте великий народ, і одночасно, коли в нього народився єдиний син, Господь сказав йому принести його в жертву. Ну скажіть, хіба це не була абсурдна ситуація для Авраама? Одночасно повірити в те, що з його сімени вийде великий народ, і з другого боку принести єдиного сина в жертву, що й, власне, й почав робити Авраам. Взяв Ісаака і повів його на гору і замахнувся навіть, щоб його вбити. Але в цю мить руку його відвів ангел.
Отже, бачите, яка є віра самого Авраама. Повірити в те, що його сі-, з його сімени великий народ народиться, і одночасно вбити того, хто буде, буде цей народ продовжувати, повірити в це, не сказати Богові: Господи, як же це так? Що ти таке говориш мені? Якщо я вб'ю єдиного сина, принесу його в жертву, як же від мене проросте великий народ? Віра в якійсь мірі, дорогі брати і сестри, і полягає в абсурді. Ось Тертуліан, християнський письменник перших століть християнства, каже: я вірую, тому що це є абсурд. Ось також зверніть на ці слова увагу. Я вірую і в Бога, і в Його існування, і в вчення в те, яке приніс Христос. Тому що в якійсь мірі догмати для нашого раціоналістичного розуму, яким ми дуже часто хочемо пізнати Бога, є абсурдом. Але треба вірити, а не досліджувати своїм розумом. Ось коли ми досліджуємо своїм розумом і хочемо пізнати той чи інший догмат, то тоді виникають єресі. І цих єресей в історії церкви було дуже багато. Вони й до цього часу існують під різним виглядом. І ось оце свято торжества православ'я прийшло до нас із епохи останнього Вселенського собору сімсот вісімдесят сьомого року. Це друга половина восьмого століття. Останній собор Вселенський, який визнаває церква, який подолав єресь іконоборства.
Ось зараз нам важко повірити в те, що була така єресь. Ми звідусіль оточені іконами, святими зображеннями Ісуса Христа, Божої Матері, святих. І нам комфортно, ми, нас не виникає такого запитання, чи варто, щоб ця ікона знаходилася у храмі, чи її потрібно винести і знищити. А ось та епоха, яка тривала сто років майже, знищила ікони. Навіть для культури нанесла дуже тяжкий непоправний плід, викинула, знищила ці ікони. І тому в скарбницях світу, в музеях ви не знайдете ікони сьомого, шостого, п'ятого століття. Їх просто не існує. Або якщо і існує, то дуже невелика кількість, одиниці. Та й, власне, для нас ікона десятого століття, дев'ятого є неоціненним скарбом. А зверніть увагу, як ці ікони писались. Ось нас зараз оточують ікони, які написані реалістичним письмом, пензлем реаліста, як кажуть, з антропоморфним зображенням. Це не є єресь, але давні ікони зовсім відмінні від тих, які ми бачимо сьогодні перед собою. Ці ікони інколи для нас також незрозуміли, і тільки мистецтвознавець може прочитати ці ікони правильно. Бо ці ікони інколи з дивними для нас зображеннями виглядять так, що вони до нас відкриті. Не ми йдемо до ікони, а ікона до нас йде. І з тими не зовсім зрозумілими для нас зображеннями, відсутністю симетрії в цих іконах. Дивно, що там не будівля, а так, наче здається, що це малював неук, або обличчя, лик і так далі. А це насправді є істинний канон ікони. Так ось цю єресь, яка ввійшла в уми і серця багатьох людей, християн, Сьомий Вселенський собор подолав. Та й, власне, не тільки торжество православ'я цей день встановлено саме із-за причини подолання цієї єресі. Так, це головна причина. І сьогодні в послідуванні торжеству православ'я ми будемо згадувати тих благочестивих візантійських імператорів, які зрозуміли, що це все треба подолати, виправити цю помилку. І ікона до нас прийшла саме з тієї епохи, з тієї доби. Бо хіба не абсурдом? Ось я вам приведу звичайний життєвий приклад. Є, наприклад, коли ми дивимося на фото, на світлину із зображенням матері і батька, чи знайомих і близьких людей, навіть прикладаємо їх до себе, до серця, до уст і цілуємо, і одночасно боротися проти ікони і, кажа, і, і говорити, що це не відповідає заповіді «не сотвори собі кумир». Якщо ми дивимося на першообраз, то хіба ми дошці поклоняємося чи живому Богові Ісусу Христу? Думати так, вважати так, це просто мати дуже сухий, збіднений, обмежений розум. І в багатьох він вселився і до цього часу діє. Більше того, якщо ми щось раціонально хочемо доказати, то ми відкриємо Біблію і там знайдемо цим нашим єресям, думкам єретичним підтвердження. А як же? Багато хто із послідовників Христа, називаючи себе християнами, саме опирається на священне Писання. Але сучасний світ, він дуже дивний. Дивний цей світ навіть серед православних. Тому що ну, ми вже давно змирилися з тим, що поруч із нами є християни, які не накладають на себе хресного знамення, які не тримають вдома ікон. Є й серед православних такі, що ікони там не знайдеш вдома.
Але половина християн, так званих християн, які охрестилися в православ'ї, живуть в маячні. Одночасно приходять до храму і читають гороскоп, вірять в астрологію. О, ти скорпіон? Хіба ми не чуємо цих висловів? А хто ти за календарем? Так якби це щось змінює. І якщо людина там прочитає якусь написану карму, то вона в це вірить більше, аніж самому Богові. Ну це ж маячня. І з цим живе більша половина навіть населення, яка, купуючи будь-які газети чи інший, слухаючи, чи читаючи, чи дивлячися засіб масової інформації, саме найбільше, що привертає увагу, а що там буде наступного тижня зі мною? Або взагалі місяць буде так зі мною. Ось там напишуть, вибачте, дурню, а людина, вона ходить цілий місяць, цілий тиждень із цим, от треба уникати того, і того, і того, а на Бога зовсім не надіється. І це є така наша участь. Це, якщо хочете, наше маловір'я, сумніви. І це серед православних християн. Отже, я хотів би звернути вашу увагу, брати і сестри, на євангельське читання. Як Христос сказав Нафанаїлу: ось є той ізраїльтянин, в якому немає лукавства. Господь вказав на його правду і побачив в ньому оце зерно віри, що він вірить в Месію, повірив в нього і повірив правдиво, тому що він був прямолінійний. Сказав, ну хіба щось може бути там із Назарету? І Христос це привітав, тому що в нього не було лукавства.
і довірив цій людині і святим апостолам іншим своє вчення. Отже, я хочу, щоб ми в своєму житті залишалися справжніми християнами православними, і щоб і нам Христос сказав: ось ти був християнином, уже не ізраїльтянином, а християнином, в якому не було лукавства, а була правдива істинна віра. Амінь.